Вас вітаю з Різдвом Христовим, хай невпинним тихим кроком білий та пухнастий сніг щастя сипле на поріг. Хай у вас збувається все, чого бажається, хай здоров'я не покине і добробут хату лине.
Хай линочку вогнем, сати кульки по місцях. Веселитись довго з вами буде щастя у серцях. Снежинки зранку уже кружляють, одна одній промовляють. Ми сьогодні загадкові, сяєм небі і грязкові. Подивіться до ялинки, вся ялинка, сніжинки, кульки, коники, ясні, прикраси золоті.
Кожушку. Любимо бігати.
Прикраса нас сама, красу матінка зима, з нею рік новий крокує, свято всім дарує.
З Різдвом Христовим та Новим роком вас вітаєм! Добра і світла побажаєм!
Хай буде мир у кожнім домі, а щастя всюди й у любові.
Хай буде радість і тепло, щоб у житті завжди щастило.
Різдвяна зірка сяє, дорогу щастю освітляє.
Хай дзвони різдвяні лунають, добро у серцях розквітає.
Хай буде мир у кожнім домі, а серце сповнене любові й згоди.